Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги і мене звати Вероніка Олегівна. Сьогодні хочу поговорити з вами про законопроект номер 11079-1 про можливість мобілізації українських ув'язнених до лав ЗСУ. Наголошую вашу увагу, що далеко не всі ув'язнені зможуть вступити до лав ЗСУ лише після ретельної перевірки і по рішенню суду. Ініціатори законопроекту наголошують, що повномасштабна війна йде на виснаження, і за рахунок добровільної мобілізації українських ув'язнених можливо частково вирішити нестачу людей на фронті. Очільниця партії «Слуга народу» Олена Шуляк зауважує, що законопроект передбачає добровільну участь ув'язнених в бойових діях і лише тих, які відповідають вимогам до проходження військової служби. Однак одного бажання ув'язненого недостатньо. Для початку він подає відповідну заяву до установи, де відбуває покарання. Після цього повинен пройти медогляд у в'язниці, і лише після цього його дані передаються до ТЦК і вирішується можливість подальшої мобілізації. Після рішення ТЦК відбувається перевірка у військово-лікарській комісії. І лише за умову, якщо фізичний і психологічний стан ув'язненого відповідає вимогам, його пакет документів разом з заявою передається до суду, який і приймає рішення. Для початку він має подати відповідну заяву до установи, де відбуває покарання. Після цього пройти медогляд у в'язниці. І лише після цього його дані передаються до ТЦК, де вирішується його можливість подальшого проходження військової служби. Ті, хто були ув'язнені за злочини проти національної безпеки України, вбивство двох або більше осіб, зґвалтування, сексуальне насильство, мобілізовані не будуть. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в нових відео.